Історія на реальних основах, яка була в нас при поселенні. Люди приїхали до нас на відпочинок, і при поселенні мужчина заходить в будинок і каже: "Ух ти ж, йоб твою мать, а що, тазик виносити треба?" Ні, друзі, нічого виносити не треба. В тазику є каналізаційний злив, гаряча холодна вода цілодобово. Е, він працює як звичайна кухонна мийка. Все зроблено для того, щоб ви могли максимально комфортно проживати в нашому будинку, відпочивати, е, оздоровлюватися е, поблизу в наших в санаторіях, які біля нас знаходяться. Е, Будинок збудований максимально в колишніх технологіях, як то було колись, як наші бабусі і дідусі чи прапрабабусі в таких от тазиках мили посуд, нагрівали воду в печках, потім несли її тут в таких тазиках от мили. Нічого нагрівати не треба, вода гаряча, холодна є постійно. Е, Все зроблено для комфортного проживання в нашому будинку. Будинок для відпочинку «Еко-дім». Зробимо ваш відпочинок комфортним.